Яви нам милість, бо в Тобі надія. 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 Ликуйте, праведні в Господі, хвала праведним личить. Прославляйте Господа на арфі, на десятострунному інструменті йому вигравайте. Яви нам милість, бо в Тобі надія. Бо праведне Господнє слово, і всі його діла вірні. Він любить праведність і справедливість. Милістю Господа земля повна. Яви нам милість, бо в Тобі надія. Адже очі Господні на тих, які Його бояться, котрі покладають надію на Його милосердя, щоби спасти їхні душі від смерті, прогодувати їх під час голоднечі. Яви нам милість, бо в Тобі надія. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Я є дорога і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус сказав своїм учням: Хай не тривожиться ваше серце, віруєте в Бога і в мене вірте. В домі мого Отця багато осель. Якби так не було, то чи я сказав би вам, що йду приготувати вам місце? І якщо піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Тома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. І відтепер знаєте. Знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Скільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе? Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш, покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці і Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить діла свої. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Якщо ж ні, то через самі діла вірте. Воістину, воістину кажу вам, що той, хто вірить у мене, діла, які я роблю, робитиме, і він навіть більше від них чинитиме, бо я йду до Отця. Це є слово Господнє. А тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Дорогенькі любі в Христі, кохані наші парафіяни, Божі дітоньки. Сьогодні ми чуємо такі слова в Євангелії. Це 14 розділ святого Йоанна Апостола, коли Ісус каже, що немає іншої дороги до Бога Отця, як тільки через Ісуса Христа. І ми не раз, коли чуємо дуже часто ці молитви на літургії, коли ксьондз читає в костілі на початку служби Божої, потім на приношення дарів і після комунії. Так само, коли ми читаємо літанію чи якісь молитви з ксьонжочки, то там є на кінець молитви такі слова «Через Христа Господа нашого. Амінь». Або написано «Через Ісуса Христа Господа нашого Твого Сина в Святому Дусі» і так далі. Тобто є вираз цієї Святої Трійці. Ми знаємо, що Костюл нас вчить, що ми молимося до Отця Небесного через Ісуса Христа в Святому Духові. Так, тому, наприклад, одні кажуть, що не треба святих, не треба Матінки Божої. Але тут самий спосіб молитви підказує нам те, що якщо через Ісуса Христа, то вся історія з Ісусом пов'язана, а це і Марія, це всі ці святі, які наслідували Ісуса Христа, апостоли, мученики, всі ці люди, які жили на протязі віків і століть, і заслужили собі на те, щоб Костюл їх визнав, що вони є авторитетом для нас, що можуть теж бути прикладом, як наслідувати Бога. І святий – це не є Бог, а святий – це є людина, яка окреслена через Костюл, через спільноту церкви, що вона через такий, а не інший спосіб життя є прикладом. Тобто померла, вийшла від цього світу до неба в характеристиці святості, в опінії святості. Тобто так, як ця людина живе, так як вона молиться, як вона поводить себе, то вже по людині видно, що вона є святою, зв'язана з Богом, з'єднана з Богом. І це є все в Ісусі Христі. Якщо через Ісуса молимося до Отця Небесного, то ці святі, які проголошені Церквою, є для нас прикладом до наслідування. Тобто ми можемо робити так, як вони в житті, і наслідувати небо, успадкувати небо, наслідуючи Ісуса Христа. І це все є в церкві, в костілі впроваджене через Святого Духа, тому що Коли Ісус зіслав Духа Святого нам від Отця Небесного, ми кажемо П'ятидесятниця або Зелене свято, зішестя Святого Духа, це є такий офіційний день народження Костьола. Тобто в цей момент учні, апостоли Ісуса почали проповідувати і нести цю добру новину, і ми її аж до сьогодні плекаємо, молимося, ходимо до Костьола, самі творимо цей Костьол живий, спільноту церкви, і це Дух Святий провадить все. І тому Ісус каже, що немає іншої дороги до Отця Небесного, як тільки через мене. Люди сьогодні шукають інших способів. Дуже багато людей є, які кажуть, що вистачить бути тільки добрим, робити добро, не обов'язково йти до храму, чи там охрещеним бути, чи таїнства приймати, що ми можемо творити добро і в цьому добрі будемо спасені. Але якщо Ісуса Христа була думка заснувати костюл, церкву, і тим більше, що ми бачимо, що стільки століть існує костюл, то це не є якась видумка людська, бо то, що людина придумала, воно через якесь врем'я проходить. Так, скажімо, міняється все на світі, і якісь там чи професії міняються, чи навіть ми самі знаємо, як програма освіти міняється раз так, раз так, то було 6 днів вчилися, то 5 днів вчаться, то по 6 років, по 7. Всякі предмети, одні приходять предмети, другі відходять, і завжди щось міняється в житті на цьому світі. А Костюл є той самий. Це означає, що Костюл заснував Ісус Христос, і це його задумка така, так скажемо по-простому, це його воля, тому що Він так хотів людину до себе привести через Костюл, через сакраменти таїнства. І тому каже сьогодні Євангелія святого Йоанна, що немає іншої дороги, тільки через Ісуса Христа. А Ісус каже сьогодні такі слова, що «Я є дорога, правда і життя». Я є дорога, правда і життя. Це так, якби ми хотіли зрозуміти, то, скажімо, такий приклад, що, наприклад, йдемо там до сусідів, щось ми питаємося і кажемо, от нам потрібно там врача хорошого, такого доброго лікаря, щоб нам щось порадив. А цей сусід каже, ну то я врач, кажіть, що вам треба. А ми, наприклад, цього не знали. Так? Тобто ми шукаємо врача, а стоїмо перед врачом. Або кажемо, нам треба якась вчителька, щоб приготувала дитину на екзамени, бо десь має поступати, може ви чули, то ми би хотіли там з якоюсь вчителькою поговорити. А ця жіночка каже, ну я вчителька, слухаю вас, що вам треба. Так, ось іменно шукаємо вчителів, а перед вчителькою стоїмо. Так само дуже часто люди шукають Бога, А стоять в цьому всьому, знаходяться, що Бог сотворив цілий світ, всю природу, все, що ми бачимо, небо, землю, ці дерева, ліси, поля, птахи, звіри, риби, все, що є. Дивимося на створіння Боже і кажемо, а де ж той Бог? Так? А все бачимо, що Бог сотворив. Тому є дуже важливо, щоб ми розуміли, що шукаючи цієї дороги в житті, правильної дороги, якогось способу життя, ми маємо жити так, як Ісус Христос. Шукаючи правди, ми повинні цю правду мати від Бога і знати, що тільки Бог є правда. Тільки Бог є правда. Так, я пам'ятаю, як ще в дитинстві, там, чи з бабусею, чи з мамою щось там розмовляли, і не раз такого зі школи прийду і кажу, ну от як повинно бути? Бо в школі так кажуть, вдома так, ще тоді, коли я вчився в школі, то казали, що Бога нема, що це придумано. І бабця тоді мені показала на образ і каже, це твоя відповідь. То, що ти чуєш вдома, то, що ти чуєш в школі, тут в образі твоя відповідь. Подивися, ну і там було образ серця Ісуса, з другої сторони Матінки Божої, серце Марії. Ну, Бог є, але хто про нього як говорить, це вже залежить від людей, так? Тобто Він є істина, Він є правда. І Він є життям. Якщо ми живемо з Богом, ну, то кожен з нас розуміє, наскільки це життя є по-людськи дивлячись на наше життя. Хтось скаже, воно є трудне, важке, бо хтось так пережив, хтось таку ситуацію пережив в житті, комусь легше, комусь важче. А ми скажемо, а нам з Богом є добре. Хоча багато труднощів, хоча багато страждань пережили, хоча, може, не раз якусь хресну дорогу пройшли, але якщо ми з Богом, то нам є легше. Я з Богом, так, я захищений чи захищена. І це є дуже важливо. Тому, кохані, сьогодні, вслуховуючись в ці слова Ісуса Христа, хочемо насправді шукати в Богові нашої дороги, шукати в ньому правди, відповіді на всі наші питання і жити так, як жив Ісус Христос на землі, щоб ми могли удостоїтися неба. Амен. Христос воскрес! Бог заплать вам.